Дві автодрабини для проведення аварійно-рятувальних робіт на висоті отримали рятувальники Житомира. Таку допомогу надзвичайникам передали безкоштовно з муніципалітету німецького міста Дортмунд. Старший водій Віталій Рубан, який працює в головному управлінні Д С Н С області тридцять два роки, каже, ці авто не лише полегшать роботу рятувальникам, а й допоможуть з евакуацією важко постраждалих людей.
Якщо р- на старій ліст е, драбині е, рятувальник повинен він підійматися, рук- ну, і підіймається по маршу, підіймається, тут теж може підійматися. Е, І там, ну, трохи невдобно, ну, то ви ж бачите, тут а, зайшов, є пульт управління, він може сам піднятися, удобно, є навіть для евакуації людей, е, є поняття, можна поставити нормально е, людину, посадити в люльку. Тобто, ну, бо буває таке, що е, зняти людину тяжко, бо люди бояться. Ну, є, да. А тут вже якось і людина боятися не буде. Ну і рятувальник, що він стоїть е, нормально на ногах, а не на ледь на драбині, там ж теж йому невдобно працювати. А
Такі автомобілі компактні, тому рятувальникам буде простіше пробиратися до потрібного місця в умовах щільної забудови.
Вона невелика, вона маневрена, вона комфортна. Е, Якщо ви знову ж таки побачили, е, машина управляється джойстиками, сучасні механізми, електричні приводи. Е, Висота драбини тридцять два метри. Вона фактично працює спокійно з дев'ятим, з десятим поверхом. Машина обладнана люлькою, драбина обладнана люлькою, причому е, пожежний рятувальник може управляти е, люлькою і драбиною безпосередньо з люльки. Є така можливість. Є можливість е, чітко і швидко організовувати пожежогасіння на, на, на вищих поверхах. Є спеціально визначене місце для кріплення лафетного ствола і для оперативної подачі води. Тобто, як ви почули і побачили, дуже багато переваг. І незважаючи на вік, а це близько плюс-мінус двадцять років, машини сучасні, машини комфортні в користуванні, машини дуже практичні.
Це не перша допомога від міжнародних партнерів, меценатів міської та обласної влади. І не остання, обіцяють чиновники.
Більше десяти одиниць від початку року ми оновили автопарк, продовжуємо оновлювати автопарк нашого головного управління надзвичайних ситуацій. Приємно, що є можливість зараз, і ми точно далі будемо докуповувати, добирати завдяки і в тому числі і нашим і міжнародним партнерам техніку, яка вкрай необхідна для безпечного життя в Житомирській області.
Я хочу перш за все подякувати нашим рятувальникам, бо всі ситуації, всі бомбардування, ракетні удари, вони були першими на місці подій. І незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на ризики, вони робили свою роботу. І, на жаль, є втрати в них, і Завжди будемо пам'ятати і допомагати. І хочу подякувати місту Дортмунд, меру міста Дортмунда. Дійсно, ми з ними зустрічалися на Rebuild Ukraine в Варшаві, проговорили пріоритетні питання для міста Житомира. Одним з них була е, така техніка, і вже фактично через місяць вони зателефонували, ми готові передавати.
Треба ліквідовувати, треба реагувати, треба допомагати людям. Ми будемо старанно виконувати свої функції, які на нас покладені, і весь наш особовий склад. Ще раз дякую владі, дякую меценатам, волонтерам за підтримку. Без вас було б дуже тяжко.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.